Вітаємо, вітаємо жінок всіх дорогих! Сьогодні всі ми знаємо, найкращий день для них.
На 8 березня мами до нас в садок прийшли і усмішки ласкаві з собою принесли.
А сонечко ласкаво нам світить з висоти, і від його промінчиків садок став золотим.
Нині в нас чудове свято, свято любих наших мам. Щиро всіх вітаємо. Щирі привітання подаруємо ми вам.
Мами, сестрички, бабусі, вітаємо вас жіночим днем. І від хлопчиків сьогодні обіцянки ми даємо.
Не балуватись.
Не балуватись, шуміть, слухатись усьому мам, день і вечорами.
Зайняли місця всі гості, а дівчат немає досі. Скільки можна чекати, невже не можна швидше наряжати?
Ой, за дверима гомонять, наші красунечки шумлять. Приготуйте всіх зустрічати, новим святом всіх поздоровляти. Струнко всім свят хлоп'ят, у нас ідуть дівчата.
Сідайте, будь ласка, дівчатка, та прийміть цей день і наші привітання.
Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата. Ми раді вас вітати
весняним гарним,
з весняним гарним святом. Про те, що ви найкращі, ми будемо співати. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата. Наші дівчата, як квіточки, наші дівчата, як зірочки, наші дівчата, як сонечко, найкращі у нас дівчата.
День весняний свято краси і усмішок, пісень. Мою матусю я і тато готові на руках весь день.
З днем 8 березня, з весняним святом, з пролісками першими. В цей чудовий час мами і бабусі від всього серця ми вітаємо вас.
Нехай звучить навкруги пісня про найкращих наших мам. Ми за все, за все на світі дуже дякуємо вам.
Добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хаті білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі. Добре, що зі мною гуляє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хаті білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хаті білій, босоніж пробіжусь у далекі далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, що була матуся, діток всіх на землі.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а вранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. І нестримне небо пороги, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає липу лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна,
Ой, іде красуня весна, ложечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Шановні матусі, бабусі, підтримайте, будь ласка.
Дорогі наші бабусі, ми себе вітаємо і для ваших гідної пісню свою заспіваємо.
Тільки
Сонечко в небі зійде, і промінчик покличе мене, до бабусі скоріше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки, у бабусі руки золоті, і добрішої немає на землі.
Сюжет передачі «Моя мама найкраща в світі».
Ой, немає хвилинки, Подзвоню я до Маринки.
Мам, а мам, може поіграємо, може казочку почитаємо.
Любий, ти тихо посиди, тато підійде.
Тато, а тато, може поіграємо, може казочку почитаємо.
Тихо, я дивлюсь футбол. Зараз, мабуть, буде гол.
Що робити, як засумно, підскажіть, любі діти.
Я зумію підсказати, треба маму поміняти. Не рознахідок іди, нову маму там знайди.
Презентація у нас. Щиро всіх вітаємо, беру знахідок для всіх двері відчиняємо.
Ой, мені потрібна нова мама.
Маму, маму, зараз ми шукаємо.
Наш альбом перегортаємо, маму модель представляємо.
Вона не готує, не шиє, не миє, а весь день сукні дістає.
Ні, не хочу такої. Красиву, струнку, як гозель. Поїздка вона завжди буде, про мене швидко забуде.
Наш альбом перегортаємо, маму куховар представляємо.
Ні, не хочу такої.
Відкрию вам секрет, як смачно готувати борщ та жарити котлети.
Ні, не хочу такої. Щоб сходила за мною, касами годувала.
Наш альбом перегортаємо, мама вчитель представляємо.
Вчитель, мама, вчитель, замучить уроками, уроками замучить. Зрозумів сьогодні я. Найкраща мама це моя.
Мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я, там, де мама моя, відступає зима, відступає зима, там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.